Новий британський прем'єр збирається з візитом в Україну. Запрошення йому особисто передав президент Зеленський під час відвідин Великої Британії. Які ще конкретні результати візиту і чому в офіційному Лондоні його вважають символічним та навіть історичним, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Лише 2 тижні тому ця резиденція на Даунінг-стріт 10 отримала нового господаря – прем'єр-міністра Кіра Стармера. І завжди дуже символічно, кого першим із закордонних лідерів запрошує в гості новий прем'єр. Сам Стармер підкреслює, візит президента Зеленського – це дійсно демонстрація постійної підтримки українського народу Великою Британією. Головний мишолов урядової резиденції Кіт Ларі ліниво позує фотографам та операторам. Преса зібралася в очікуванні кортежу українського президента. На ганку розгортають червоний килим, а от синьо-жовтий стяг на даху Даунінг-стріт 10 з'явився не сьогодні. Його підняли ще в лютому 2022-го. Кір Стармер зустрічає гостя обіймами. Не те, щоб вони давно не бачилися. Напередодні майже цілий день провели разом на зустрічі Європейського політичного співтовариства, де були присутні ще більш як 40 лідерів інших країн Європи. Тобто британському прем'єрові було дуже просто покликати на Даунінг-стріт президента Франції, Німеччини, Польщі чи Іспанії, або генсека НАТО чи президента Європейської ради. Але Стармер запросив Зеленського.
Я дуже радий вітати вас тут. Ви мій перший гість з усіх закордонних лідерів. Я хочу вас знову запевнити, що підтримка британського уряду не зміниться, тому що у нас були вибори. Вона залишатиметься сильною так довго, скільки буде потрібно. Нам лише треба впевнитися, що наші зобов'язання посилюються, постачання пришвидшуються, і ми вже це показали в останні 2 тижні.
Дякую, що Велика Британія підтримує нас, український народ, від самого початку повномасштабної війни. Дякую за цю єдність. Ми відчуваємо вашу підтримку. Ваші сильні рішення неодноразово допомагали нам захищати свободу і демократію в Україні.
За зачиненими дверима лідери говорять про додаткову підтримку оборонної промисловості України, перспективи спільного виробництва військової техніки, а ще оцінюють підготовку угоди про партнерство між Києвом та Лондоном на наступні 100 років. А в кабінеті в іншому крилі будівлі на позачергове засідання уряду збираються новопризначені міністри. В залі засідань вперше в історії встановили синьо-жовтий стяг. Президента Зеленського урядовці зустрічають стоячи та тривалими оплесками. Прем'єр запрошує до столу, де ухвалюють найважливіші рішення в країні.
Ми перевірили записи. Це вперше в цьому столітті закордонний лідер особисто звертається з промовою до Кабінету міністрів Великої Британії. Ми вас щиро запрошуємо до цієї дуже важливої зустрічі для нас. І я думаю, що це показує ту повагу, з якою до вас ставляться в цій країні та й по всьому світові.
Президент Зеленський став другим в історії закордонним лідером, який особисто відвідав засідання британського уряду. Вперше це сталося у 1997 році після обрання Тоні Блера прем'єр-міністром. Щоби підкреслити тісні відносини зі США, він покликав на зустріч Кабміну президента Клінтона. Німецька канцлерка Ангела Меркель теж зверталася з промовою до британських міністрів у 2021-му, але це засідання відбувалося у віртуальному форматі. Тож її виступ на Даунінг-стріт не врахували. Українському президентові новий прем'єр пообіцяв подвоїти зусилля щодо підтримки Києва.
Нашу обіцянку підтримувати вас підтверджує зобов'язання витрачати 3 мільярди фунтів на військову допомогу щороку. Це дуже важливо. Ми пришвидшимо доправлення життєво необхідної допомоги. Ми оголосили про нове зобов'язання розправитися з кораблями, які допомагають Росії уникати санкцій.
Президент Зеленський подякував за підтримку британському урядові і використав цей шанс, щоб пояснити, наскільки важлива далекобійність у цій війні. Бо тільки-но США зняли обмеження на удари вглиб Росії, ЗСУ зупинили наступ окупантів на Харків.
Щойно ми зможемо завдавати ударів далі, ніж просто біля кордону, зокрема по російських військових аеродромах, ми не тільки захистимо себе від будь-яких російських наступальних дій, а й убезпечимо наші передові позиції та міста від російських бомб. Путін не соромиться бомбардувати житлові квартали, міські площі, лікарні та школи.
Russia uses about 4,500 guided bombs per month, and it's impossible to shoot them all down.
Росія використовує близько 3500 керованих авіабомб на місяць.
But it's possible to destroy all the bomb carriers. And I ask you to show the United
Збити їх усі неможливо.
Наголосив президент і на необхідності продовжувати тиск на країну-агресорку, щоб їй не вдавалося пристосовуватися та знаходити лазівки для обходу обмежень.
Russian war, our people have. And in Moscow, they know that you in London have the decision-making power that can steer this war towards its end.
Звісно, Росія боїться такої підтримки. У Москві знають, що ви в Лондоні маєте змогу ухвалювати рішення, які можуть привести цю війну до завершення.
And it will be the right conclusion, just and fair.
І це буде правильне завершення, справедливе і чесне. Ми повинні пам'ятати, що в багатьох аспектах Росія слабша, їхня розвідка слабша, їхня дипломатія перетворилася на прості хабарі, брехню або погрози.
We have to remember that in many aspects, Russia is weaker. Their intelligence is weaker. Their diplomacy has turned into mere bribes, lies, or threats.
Економічно вони не є сильними. Єдина конкурентна перевага, яка ще залишилася в Путіна, це великий запас зброї радянських часів, гроші та повна зневага до людського життя.
Economically, they are not strong. The only competitive advantage Putin still has is a large supply of
Просто на засіданні уряду міністри оборони країн підписали угоду про кредитну підтримку в розвитку оборонних спроможностей України. Це дасть можливість Києву закупити сучасне озброєння та військову техніку відповідно до стандартів НАТО, без посилення навантаження на бюджет. У Великій Британії президент Зеленський також встиг побувати на аудієнції у його величності короля Чарльза III, підписати дві нові безпекові угоди з Чехією та Словенією. Він також зустрівся ще з кількома європейськими колегами. Із польським прем'єром обговорили пришвидшення отримання Україною винищувачів F-16. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.